Так, привіт, шановні друзі, мої підписники. От всі, хто дивиться це відео, всіх вітаю на моєму каналі. Значить, сьогодні у нас мова піде про фунгіциди, які саме я використовую, як вони йдуть по черзі один за одним, от, ну і з яким інтервалом, от, і для чого. Значить, перший фунгіцид, який ми використовуємо, це Previcur Energy. От. Ну, у мене така літрова фасовка, але ще я використовую півлітрова, у мене десь є там, я її не заніс. З минулого року залишилась, то я залишив для проливу по каплі. Значить, цим фунгіцидом ми починаємо користуватись з самого початку, від висіву насіння. Тобто я беру зазначену норму 3 мг на 2 літра води, от, розвожу, і от засипав касети, наприклад, торф. От, пролив цей торф добряче так, не жаліючи. І потім розкладаємо насіння, засипаємо зверху знову торфом, притрамбовуємо його. От, і другий раз знову проливаю так добре превікуром, водою з превікуром. Ну і на цьому все. В принципі, ставляємо, і поки воно не зійде. Наступна ж обробка буде через 2 тижні, так як він тримає всього 2 тижні. Це робиться для того, щоб не було чорної ніжки. Ну, як в нас її так називають, цю хворобу. От. Ну, в принципі, не знаю, помагає воно чи не помагає, але коли обробиш, на душі стає зразу краще. От. Ну і, в принципі, не було такої хвороби. Тут може бути, в принципі, комплекс заходів. Це і торф якісний, і насіння хороше. Ну, тим не менш, превікуром все одно ж обробляємо. І так через кожних 2 тижні. Зазвичай для розсади оце десь 3 пролива приблизно. От. Я не оприскую, а потім знову через 2 тижні вже, ну, зазвичай це вже зійшла розсада. Я просто проливаю знову водою під корень із превікуром. З такого ж самого розрахунку 3 мл на 2 літра води. І так раза 2-3 зазвичай. Може 4, якщо, наприклад, це перчик. То й довго росте, там перчик, баклажанчик. Ну, а кавун там 2 рази вистачає. От. Так що, отак ми робимо. І потім, коли вже я висаджую розсаду, в відкритий ґрунт на полі, та будь-яку розсаду, немає значення, кавун це чи помідор там, чи огірок, то знову проливаю по капельній стрічці. Беру 200 мл превікура, розвожу його в 10 літрах води, от, і разом із 200 літрами води, коли поливаю через крапельну стрічку, от, вношу от цей розчин превікура. От так от, ну, для профілактики воно більш треба. Отак от ми його використовуємо. Ну і все, на цьому більше ми його вже не використовуємо аж до наступного року. Так, наступний, хто йде в черзі після превікуру, це Топсін. Теж класний препарат, де тут зазначено от хвороби, від яких він захищає: борошниста роса, септоріоз, бура іржа, фузаріозна, кореневі гнілі, от якраз те, що в минулому році в мене й було, от, фузаріозне в'янення, от, сіра білі гнилі. Що тут ще в нас є? Антракноз, борошниста роса, ну, в принципі, оодіум. Отакі от хвороби. Теж даю для профілактики, це даю от після, це дається по листу. От, через 2 тижні після того, як я обробив превікуром. Ну, буває таке, що там два тижні пройшло, я обробив розсаду превікуром, а там потім днів 5 пройшло, і ми її висадили. От. І от ще днів 5 вона в відкритому ґрунті в нас росте, а потім обробляю топсіном. Топсін тримає 20 днів, так зазначено, але я десь через днів, да менше, днів 15-16 обробляю десь отак от приблизно. От. Топсіном. От. Це друга обробка у нас, вона по листу. От. Ну і тримає він 20 днів, потім я після топсіну от, використовую Ридоміл. От. Теж для профілактики, швидше за все. Ну, от в минулому році не допомогло. Все одно похворіло, от усе. Ну, але обробляю ридомілчиком, от, теж по листу. От, обробляємо все. Ну і тут зазначено теж, по-моєму, 2 тижні, я вже не пам'ятаю. Срок ну, залежно від того, для чого. От, наприклад, для томатів то 14 днів, огірки 10. Ну, Ридоміл він більше, я вам скажу, не знаю, на кавуні він, мабуть, великого ефекту не дає, він більше підходить для динь і для огірків. От, там він допомагає. Да, я в минулому році обробляв огірки, да, вони перестали хворіти після обробки ридомілом.
От, а на кавунах я б, ну, не знаю. В принципі, хвороба була дуже тяжка, фузаріоз, то може Ридоміл просто не підходив для цього. Ну, тим не менше, обробляв. От, наступний після топсіну у нас іде Ридоміл. От, я їм обробляю все, в принципі, і кавуни, і помідори, і огірки, і кабачок. Ну, кабачок той майже не хворіє. Да не майже, а зовсім не хворіє. Я ні разу не бачив, щоб він хоч чимось хворів. От. І картопля теж Ридомілом обробляється. От. Після Ридомілу йде такий класний препарат, як Квадріс. Це теж крута штука. На помідорах, особливо в минулому році, вони хворіли фітофторозом, бо стояв туман у нас, було похолодало, дощі, туман. І видно було одразу, що вони похворіли, тому ми використовували от Квадріс. Тут норма, ну, 6 мл на 5 літрів води. Він, в принципі, от цього флакончика вистачить дуже надовго, і термін придатності от 3 роки з дати виготовлення. Ну, у кого маленькі якісь там діляночки, то таку ж бутилку не треба купувати. Там вистачить і маленької пачки, але знову ж треба брати у перевірених продавців оце все, тому що багато дуже підробки. От. Можете купити, наприклад, Квадріс, і він в кращому випадку просто вам, ну, нічим не допоможе. От. А в гіршому взагалі ще й попалить ваші рослини. Тому все треба брати в перевірених, воно, звісно, дорожче там буде. От. Якщо воно оригінальне, така от бутилка зараз на даний момент коштує десь в районі 1200, це 300 мл. От. Є й дешевші варіанти, але вони сумнівної якості, я б так сказав. Так що після Ридомілу обробляємо Квадрісом. От, наступна обробочка. Ну, після Ридомілу теж через 20 днів я обробляю Квадрісом. 20 днів проходить і обробляємо Квадрісом. Квадріс довго не тримає, теж тижнів два. От. Ну і на цьому все. В принципі, зазвичай. Якщо немає, ну якщо літо добре, тепло і ніяких хвороб немає. Як, наприклад, було в минулому році, то мені ще довелося застосовувати от такий от препарат Медян Екстра. Він теж класний апарат. Я їм обробляв, в принципі, все. Можливо, ну я не знаю точно, чи це зупинило, <laughs> саме Медян зупинив фузаріоз, чи воно все в комплексі, бо, в принципі, оцим усім я обробляв.
Але половину врожаю кавуна я все ж таки врятував. От, як не як. Воно було видно, що воно хворіло, воно там і листя в'яло, але в принципі кавунчики були. От. І, до речі, от саме більший ефект медяна я спостерігав теж на помідорах. У мене помідор Сашерчик, він теж хворів, звісно ж, і я бачив, як листя починало в'янути. Знизу, там, де стебло із землі росте, таке, воно ніби такою ржою бралося. Ну, видно, що воно засихало. От. Воно вже таке і було, в принципі, але от я обробив медяном, і воно зупинилося. В принципі, помідори нормально дозріли, нормально росли. От, я, ну, думаю, що це допоміг саме медян. От. Тому я в минулому році просто в нас було 2 тижні холодно, я зразу про це не подумав. Їм треба було обробити ще на початку, коли пішли перші дощі. От. І воно по прогнозу вже було видно, що у нас наближається до нас холод. Треба було їм обробити, можливо би тоді менше б хворіли мої рослини, але я зразу цього не знав. От, все, як то кажуть, пізнаєш уже з практики. От, якщо в когось буде така ситуація, то обробляйте от заранше їм і редомілом. Якщо ви знаєте, наприклад, що у вас знову зараз задощить і на певний там час, на тиждень, на два, то обробляйте заранше. От. Бо будь-яка тріщинка, будь-яке там пошкоджене стебло, листочок, і через нього залазять всі грибки. От. Тому краще не ризикувати, а обробити заранше, і таким чином ви зможете врятувати свій врожай. Ще, до речі, от узяв, це вже біопрепарат. Ну, це на розлив я брав там в одному агромагазині з великої каністри, розливають казумін. Це біопрепарат, це, можна сказати, той самий грибок, тільки він знищує інші грибки. Я не пам'ятаю, які, бо там треба почитати десь. Точно не скажу, мені немає балсанки від нього. Але от кажуть, що от поєднуючи от медяний, казумін і обробляють якраз рослини. Ну, не знаю, я, звісно, не великий експерт, але знаю точно, що мідь, вона знищує всі грибки, без винятку. Тому, ну, ходить така думка, що можна обробляти, от поєднуючи саме ці препарати, але я не буду ризикувати, я їх окремо буду їми обробляти. От, казуміном. Казумін, кажуть, теж дуже високоефективний, він класно допомагає. Ну, тому я цей рік виберу якусь діляночку, не знаю, чи з кавунами, чи з динями, і буду конкретно старатись от обробляти більш такими біопрепаратами. От, ще подивлюся, що є, і докупимо.
Ну, звісно, для розсади провікуру то будемо використовувати, тому що от, нам треба виростити розсаду міцну. От. Ну, а далі будемо дивитися і буду намагатись от використовувати саме біопрепарати. От, і от такий ще взяв, це фітоспорин. От, теж повинен допомагати від фітофторозу. От. Зараз побачимо. От, фітофтороз, от, фузаріоз, бактеріоз, чиста роса. Ну, коротше, повинен. В принципі, це теж біопрепарат. От я взяв спеціально для того, щоб от вибрати таку діляночку і конкретно обробляти біопрепаратом. Побачимо, що з цього вийде. Ну, звісно, якщо буде нормальна погода. Якщо знову будуть дощі, то я думаю, нічого там не допоможе. Там навіть синтетичні препарати не завжди допомагають, а біо я дуже сумніваюся, що допоможуть. Так що от така в нас послідовність обробки цими всіма препаратами. От. Будемо цей рік займатися, буду все показувати, як будемо його обробляти по листу, через каплю, коротше, що куди. От. Ну, а на цьому тоді буду завершувати. От. Всім до побачення. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментарі. От. Традиційно підписуємось всі, окрім москалів. Ну і всім на всього найкращого.